На щиті повернувся додому воїн з Полтавщини Юрій Кононенко. Прощалися з полеглим бійцем у Свято-Успенському соборі в Полтаві. Юрій Кононенко народився двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. З дві тисячі другого року почав працювати в управлінні бурових робіт, розповідає колега полеглого воїна Володимир.
Компанійський парень, веселий, поддержує. Ну і трудолюбивий. Дуже добре, таких мало людей. Таких мало трудолюбивий. Себе не, не жалів. Ну і, виходить, в, в травні двадцять другого попав на, на війну. Хоча були проблеми зі здоров'ям.
На початку повномасштабного вторгнення Юрій Кононенко пішов захищати країну від окупантів. Служив на посаді номера обслуги один роти спеціального призначення. Життя воїна обірвалося чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Донецькому напрямку. У Юрія Кононенка залишилися батьки, дружина та син.
Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання за призначенням, загинув.
Поховали Юрія Кононенка на Затуринському кладовищі поблизу Полтави.